Всім привіт! Я Олег, це YouTube канал Головний мозок книголюба. Сьогодні у нас не книжкове відео, бачите, я так чередую книжкове, не книжкове. Якщо вам хочеться книжкового контенту, то рекомендую вам перейти на канал і подивитися інші ролики на цьому каналі. А сьогодні ми поговоримо про жінок, які формували мене, формують, і я думаю, деякі навіть і будуть формувати мене далі. Коли я згадую жінок, які вплинули на мене, я одразу пригадую свою фактично третю вчительку. Це була моя класна керівниця з другого по четвертий клас включно. В мене взагалі за шкільні роки, враховуючи, що я лише один раз міняв паралельний клас, було шість чи сім класних керівниць. Не питайте мене, як це так трапилось, це така дуже окрема довга історія про шкільні роки, можливо, я якось запишу окреме відео. Так от, це прекрасна вчителька. Єдиний негативний кейс я з нею, який пам'ятаю, це коли ми готували якусь, типу, листівку на восьме березня для мам. І, знову ж таки, в моєму дитинстві не було поняття, що восьме березня – це, знову ж таки, феміністичне таке свято, воно про боротьбу жінок за, знову ж таки, власні права, а це було це ніжність, тендітність, квіточки, букетики, цукерочки, окраса колективу і так далі. Менше з тим. Ми готували ці листівочки, і там треба було щось вирізати, а я з дитинства, ну прям погано у мене з вирізанням. Типу, я можу вам щось, я не знаю, прибити, <laughs> забити когось, неважливо. Я можу, не знаю, щось принести, віднести, роздрукувати, щось комусь роздати, прокомунікувати, але щось вирізати. Ну, я буду дуже довго і нудно це робити, насправді, щоб зробити обережно, у мене ще цей комплекс відмінника і так далі, там тільки щось на міліметр кудись не туди, все. Можна, давайте починати спочатку, навіть якщо ми на дев'яносто дев'ять і дев'ять виконали задачу, все, починаємо з нуля, нафіг це все. І там, знаєте, просто мене купа людей запевняє, що все ок, я такий, ладно, припустимо, добре, я заспокоївся. Так ось, ця вчителька, я їй щиро вдячний, тому що вона, знаєте, настільки дала круту базу за цей там другий, четвертий клас початкової школи, що я коли прийшов в п'ятий клас, у мене абсолютно не було жодних якихось проблем з навчанням, а це все одно так чи інакше для дитини стрес, коли ти переходиш з молодшої школи в середню, ти вже ходиш по кабінетам, в тебе різні вчителі на різних предметах, це може лякати, але мені прям було комфортно проживати той період, і я пам'ятаю, що я по-своєму кайфував і був щасливою дитиною. Ох, які далекі щасливі часи. Викладачі – це взагалі окрема, знаєте, така тема, і я дуже радий, що так само в моєму серці засіла на віки вічні моя класна керівниця з восьмого по одинадцятий клас включно, а перш за все саме з п'ятого класу по одинадцятий включно, ця викладачка була моєю вчителькою з математики. От знаєте, як кажуть, там вчитель або вчителька, викладач, викладачка за покликом. Ось це ідеальний опис цієї викладачки. От людина знала чітко, що вона робить. Тобто так, як вона пояснювала математичні теми, ну мені здається, ніхто не пояснював. Хоча, мені здається, в нас були сильні педагоги з математики, але, відверто кажучи, так як я чув, як деякі з них там комунікують з учнями і так далі, особливо там одна була цікава персона, Боже, не дай Боже, з моєю тонкою душевною організацією було потрапити до тієї жінки, отак от, чисто, знаєте, перехреститися і забути. Так от, і тому те, яка була в мене викладачка, це от було прям те, що треба. От знаєте, це такий момент ідеального мечу, і коли я виходив зі школи, я розумів, що я не знаю нормально хімію, фізику, я нічого не розумію нормально з біології, я взагалі ні в чому сильно не орієнтуюсь, але математику я вийшов зі школи, і я всім казав навколо, коли з кимось там спілкувався, що що, що, а математику я знаю. Ви даєте мені зараз приклад з шкільної, там, шкільного підручника, з шкільної програми, і я вам його реально сяду і вирішу. Ну, можливо, там, окей, для зручності калькулятор заюзу, а так в цілому я дійсно там вчив формулу, пам'ятав і, в принципі, доволі гарно написав ЗНО в свій час по математиці. Боже, яке я старе, правда? ЗНО, ух ти. Боже, скільки в мене було по ЗНО? У мене було ЗНО з математики на сто сімдесят п'ять. Мені здається, в мене дев'ятка пішла в атестат. Щось таке. От, але та викладачка вже наразі не працює в школі, але я періодично її тут бачу на районі і завжди вітаюсь, ну, тому що це ще й моя минула класна керівниця. Вона прекрасна особа, я дуже їй вдячний за те, що вона стільки реально багато. Вона дійсно вкладалась навіть більше, ніж, <laughs> мені здається, ми були гідні в школі. Невеличкий фан-факт, який, можливо, я вже згадував на YouTube-каналі, в мене є музична освіта. От, відтарабанив я в свій час дев'ять років, тому що в мене ще був нульовий, от, тому що музикальна школа це, як правило, або вісім років повноцінний типу курс, або шість років скорочений, якщо ти там вже приходиш там в приблизно десятирічному віці. Так от, і в мене була викладачка з гітари. Взагалі я починав з фортепіано, але, боже, там теж окрема історія. І от в мене була викладачка, яка, ну, напевно, в певний момент мого життя стала мені як друга мама. Ну, тобто, у моєї викладачки з гітари, по класу гітари, був настільки от схожий, знаєте, оцей вайб з моєю мамою, от, біологічною рідною, прекрасною жінкою, от, що я просто її так само прекрасно якби сприймав. І коли я знову ж таки бачив інших викладачів з гітари, тобто там був чоловік, один викладач, ще одна викладачка жінка і так далі, я такий, як добре, що я не у вас навчаюсь. Ну, типу, вони не те, що були поганими якимось, але от якщо умовно обирати серед них, по тому цьому вайбу, який від них я відчував, я такий, от моя викладачка best of the best, ви мені, ну, принаймні так сильно не подобаєтесь. Навіть трошечки моментами напружуєте. Хоча, звісно, я не бачив, як вони повноцінно працюють якимись шматками. Але от моя викладачка була от найкраща. Вона супер так само багато вклала. Знову ж таки, і в тріо гітаристів я був, і якісь конкурси ми вигравали. Ой, коротше, де ми тільки не лазили, ну, знову ж таки, в рамках Запоріжжя, Запорізької області, насправді, тому що на якісь там, ну ж таки, рівні всеукраїнські в Київ їхати, виступати, це було там і фінансові якісь моменти затратні і так далі. Але, тим не менш, вона прям нами гарно займалась, моїм тріо гітаристом, ну і мною, зокрема. Я пам'ятаю, що десь в мене був десь клас п'ятий-шостий, мене щось різко клімануло, і мені не хотілося взагалі от якось займатися, більше ходити в музикальну школу, музичну школу, музикальну, хм, як правильно, а хто його знає. Ну, до запису відео перевіряти було не доля. От, і мені, напевно, більше на той момент не подобалася музична література, сольфеджіо. Ой, сольфеджіо це зле.
Господи, згадай і вздрогни. От, але коли моя мама казала, що ну окей, ми заберемо документи з музикальної школи, музичної, ти не будеш більше ходити, займатися, але, ну, типу, ти перестанеш займатися всім, в тому числі зі своєю викладачкою. Я такий, ні, ми підемо. І при тому, що десь мені моментами я взагалі міг там прям тижнями не робити домашку, і прям на мене викладачка така, типу, Олег, ну, треба робити. Вона ніколи не кричала, але було видно, що вона вже починала злитися, говорила з мамою, там з татом, що вони якось, ну, фактично мене змушували, хоч вдома, хоч трошки займатися. Але якийсь такий був, це такий дивний, складний період, який мені навіть, ну, стільки років пройшло, мені складно в нього зануритися, взагалі зрозуміти, що тоді відбувалось насправді з моєю психікою і що взагалі було мені не так. Але я пам'ятаю, що щось все одно мене тримало, і я такий, типу, ні, я не кину заняття, я хочу ходити на гітару. І, власне, я продовжив займатися і отримав свій потім диплом у восьмому класі. Ой, як давно це було, жах. Якщо ви думаєте, що все це відео буде про викладачок, які якось вплинули на мене, то ні. Зараз ми переходимо до блогерів. Як би це дивно, можливо, не звучало, але є така блогерка Ася Сей. Мені здається, вона... Купа в неї було ютуб-проєктів, різноманітних каналів, штук п'ять або, можливо, навіть і більше, але саме суть, що мені здається, на кожен або майже кожен проєкт я був на неї підписаний. Вона секс-просвітниця, вона, в принципі, вариться всій цій темі і десь, напевно, зачіпає теми фемінізму і так далі. І от, напевно, вона була такою для мене центральною фігурою в українському от просторі, який якраз от про секс-просвіт розповідає, про якісь там моменти контрацепції і так далі і тому подібне. От зараз в неї є канал, точніше, це, я так розумію, починалося як подкаст, і вже перейшли на YouTube формат YouTube каналу Safe Space. Я обов'язково залишу вам посилання на канал в описі до цього відео, обов'язково подивіться. Там прям кайфові подкасти. Відносно нещодавно вона записувала подкаст з авторкою блога «У трусах». Якщо я не помиляюсь, був, був ще подкаст з оцим от актором, я забув його ім'я, прізвище, але який став відомий завдяки кабаре. Ну ж таки, на яке неможливо зараз купити взагалі квитки. І також в неї був класний подкаст з авторкою каналу «Смішно не буде». От я прям всі рекомендую вам подивитися. Ну, тобто Ася така, що максимально послухати гостя або гостю, ну і, в принципі, вставити якісь там коментарі, свої п'ять копійочок, обговорити, але це супер комфортно, супер приємно. І от це, напевно, от Ася Сей, це та сама дівчина, та сама жінка, яка от формувала, формує і продовжує мене формувати. Не відходячи далеко від теми блогерок, я хочу згадати таку блогерку, як Аллу Малкін. Відносно нещодавно на YouTube-каналі я вже її згадував, коли випускав ролик про внутрішнього критика, дуже, до речі, рекомендую вам його переглянути. Я щиро вважаю, що принаймні наразі це найкраще відео на моєму YouTube-каналі. Ну, зрозуміло, що моє найпопулярніше це про краватку, але для мене, про те, як я виплакав це відео, боже, я так кайфував, коли писав сценарій, я так кайфував, коли я його зняв, я так кайфував, коли його монтував, а прям кайфувати від монтажу це прям, це щось таке супер неординарне для мене. Але насправді це, ну, настільки, от прям зараз я дивлюсь на нього, і я, ну окей, я не хочу казати ідеальний, але це Просто шикарний для мене ролик. От я там сказав все, що хотів, все, що принаймні знаю. Можливо, через рік, через два, через три, через п'ять я подивлюсь на цей ролик і скажу: господи, як тут багато всього можна було б зробити краще. Але принаймні зараз, ну, я настільки задоволений ним, що аж страшно. Тобто це той самий ролик, до якого мій внутрішній критик, ну, ніяк не зміг прикопатися. А це, до речі, велике-велике досягнення для мене. Про Аллу Малкін. Я її блог десь для себе відкрив рік тому, мені здається, в Інстаграм, потім вже на Тікток підписався, на Ютуб. І якось YouTube все я її як от відкладав, відкладав, там ролики по сорок хвилин, я такий, боже, один ролик, другий, третій, я буду їх дивитися вічно, або знову ж таки, я зазвичай Аллу дивлюсь на швидкості один двадцять п'ять, ну і плюс ставлю якби на фон, тому що Алла не розповідає якусь там складну термінологію, вона ділиться своїм досвідом терапії, вона, власне, просуває оці там меседжі про любити себе, про піклуватися про себе, вона в блозі розповідає якісь моменти, там, от, там, знаєте, збалансована тарілка, тобто ділиться трошки рецептами, ну, тобто для мене вона така більш, напевно, лайфстайл-блогерка, але з таким от акцентом, знову ж таки, на психологію, при тому, що в неї немає психологічної освіти, вона на цьому акцентує увагу, однак вона, якби, психологію роздивляється, напевно, скоріш в рамках якогось саморозвитку і закликає ходити людей на терапію, якщо вони, власне, відчувають цей запит. Ну і ділиться моментами ем, своїх там спортивних якихось досягнень, бо вона там регулярно вже ходить в спортзал, займається з тренеркою, моментів, як вона харчується. Тобто, ну, максимально такий лайфстайл і приємний. В неї немає цього, знаєте, успішного успіху. Тобто вона кайфова, крута, прикольна, смішна моментами. От, і знову ж таки, не як, як якийсь там шут гороховий, а вона, ну, має свій десь специфічний такий гумор, знаєте, мені не прям завжди він ідеально заходить, але здебільшого я від неї кайфую. І знаєте, от це там людина, яка вже там не перший місяць, не перший навіть рік в блогінгу, але вона не втратила себе і не стала якоюсь, ну, якоюсь такою приторною, вже там нецікавою, незрозумілою. Тобто вона для мене досі як блогерка супер актуальна. І це також, напевно, жінка, яка якраз от і формує, і буде продовжувати мене формувати. І от з точки зору тих моментів там психології і так далі, вона десь, напевно, мене шліфує. Тому що якщо, знову ж таки, Ася Сей, про яку я згадував, вона прям дійсно вклалась своїм блогом в мене, то Алла стала тією жінкою, яку я там зустрів в своєму житті, боже, так пафосно звучить, от, на яку я там підписався в момент, коли вже в мене був там досвід терапії, я, в принципі, вже не в підлітковому віці був, а, знову ж таки, мені скільки там вже було, за двадцять виходить і так далі. І вона от дійсно відшліфовує, і я якісь от моменти, які вона висвітлює в блозі, я можу там внутрішньо в собі якось саморефлексувати, дискутувати і думати, ага, Алла сказала ось так, а наскільки ця думка класна, не класна, підходить, не підходить мені. В неї, звісно, блог більш так націлений на дівчат, От, хоча вона каже коріша підписники, і вона згадує хлопців, що дуже мені приємно, як її чоловічій аудиторії. От, ну, коротше, Алла дуже кайфова, я вам залишу посилання на її там ютубчик, якісь ще інші соцмережі. Якщо ви не знаєте, хто така Алла Малкін, ребят, ребзики, ви дуже багато втрачаєте, вона фантастична. Наступні жінки, про яких я хотів поговорити, це мої подруги. Насправді, якщо я зараз почну всіх перераховувати, ми дуже сильно з вами задовбемось. Тому, дівчатка, я знаю, що там не всі підписані на мій YouTube, знову ж таки, хтось підписаний, хтось ні, всі вже знають про мій блог. Я думаю, всі. Так. Я думаю, і здебільшого хтось з запізненням дивиться. Коротше, от я передаю вам віртуальне вітання і хочу вам сказати дякую. От, тут я також можу підв'язати там і подруг, з якими я вже не спілкуюсь, тобто мої колишні подруги. От, але скажімо так, щоб в них все було добре, але подалі від мене. Та, та, бо я ображений, от десь, десь в глибині душі, та, я визнаю, що я не повністю пропрацьований, в мене є відео про три історії дружби, які вже завершились, також рекомендую глянути. От, власне, це якраз про цих от подруг я згадую. Ну ладно, насправді мені там, звісно, вже не так болить, як боліло в свій час, але я такий... Ви бяки, ви образили мене, фу, не, та, не, не треба так зі мною вчиняти, я, я такий хороший. Почему? Чому ви так вчинили зі мною, але менше з тим. Зосередимося на подругах, які зараз є в моєму житті, яким я вдячний. Кожна з моїх подруг супер унікальна, фантастична, неймовірна. Я не знаю вам, як описати моїх подруг. От це з ними тільки треба от бачитися, спілкуватися і закохуватися. Тому що настільки кожна з них, знаєте, саме унікальна. Я не люблю, коли на людей кажуть особливі, тому що особливі мені віддає такої, знаєте, отаким от вайбом зверхності якоїсь, типу, я особливий, це корону надягли, пише. А от унікальність – це класна штука, мені подобається більше ця концепція унікальності. І от кожна з моїх подруг, вона унікальна. Унікальні характери, унікальні якісь моменти інтереси. Тобто, так, звісно, в мене якісь є співпадіння, власне, як ми дружимо, але я кайфую від кожної з своїх подруг, я готовий їх заціловувати, обіймами, стискати вічно. Коротше, дуже сильно вас люблю, ціную і вдячний, коли ви подізнавались, власне, про мій блог, тому що я його спочатку приховував, я буквально нікому не розповідав про існування блогу, але коли, власне, мене друг спалив, то трошечки, ну як, він не спеціально, він просто закинув сторіс, і мої подруги такі: Олег, у нас є питання, що відбувається. Я такий: Girl, я став блогером, уявіть собі, от, отак от, отак от. Мої подруги мене супер прям підтримують, і я за це насправді щиро вдячний. От, та, в мене є друг, братанчик, sorry, відео про дівчат, але я тебе також пам'ятаю, ціную, обожнюю, ти тут, ну, десь тут сердешко, коротше, цей, во. От, але sorry, відео про дівчат. Знаєте, як є сім чудес світу, і треба, напевно, завершувати це відео найпрекраснішим чудом світу, це моя мама. Це та жінка, яка формувала мене, формує, і, я думаю, в майбутньому так само буде в мене формувати, однак вже з таким моментом, там, знаєте, сепарації, От, мама, я знаю, що ти подивишся це відео. От, fun fact. Я почав вести блог, коли мама була за кордоном певний період. І я такий, так, ну тепер мені не стрьомно це робити, тому що мені в певній мірі було ніяково починати. І я от там місяць робив контент, і приїхала мама, я такий, мам, дивись, я блогер. Мама така, вау, класно. Тобто, звісно, як і подруга, моя мама мене підтримала, от, за що я дуже вдячний. Але, ну, знаєте, я трошечки боявся, боявся всім розповідати, я такий, ну, мені трошки ніяково. От, моя мама — це прекрасна особа, це жінка, яка дуже багато вклала в мене. Це жінка, яка віддала всю свою душу мені, і зараз для мене важливо так само її підтримувати, допомагати, якось вести таку дуже класну екологічну комунікацію. Я шліфуюсь в багатьох моментах, моя мама шліфується, вона та жінка, яка, знаєте, розвивається завжди. Ну, тобто, якщо є люди, які там умовно виросли, там до двадцяти-тридцяти років порозвивалися, потім якось застопорились, то ні. Моя мама — це максимально сучасна жінка, яка йде в ногу з сучасним світом. І я просто захоплююсь своєю матір'ю за її силу, за її якісь моменти доброти і те, як мама долає якісь життєві труднощі і не зупиняється, бо я іноді не розумію, що рухає мою маму, звідки береться та сила і натхнення в такі буремні складні часи. Проте мама — це прекрасна людина, на яку я також орієнтуюсь, це та людина, яка заклала в мене дуже багато цих там базових морально-етичних орієнтирів. І, власне, мама, знову ж таки повторюсь, я знаю, що ти це дивишся, я тебе дуже сильно люблю. Трошечки ніяково це говорить на весь інтернет, <laughs> але нехай буде. От, от я дуже вдячний, що, що а, з мамою поталанило. От, чесно, і з подругами мені поталанило, тому що в моєму житті може йти просто все кавардик. У мене є певний ряд проблем зі здоров'ям, які хроніка і так далі. От я зараз буквально прихворів, тому, можливо, якось чутно, що я там вніс говорю і так далі. От, в мене може бути не все ідеально на роботі, от, але до подруг, до мами я завжди можу прийти, ми можемо поговорити. І для мене це дійсно вкрай цінно. Я дійсно завдяки своїй мамі, завдяки своїм подругам великою мірою є тим, ким я є. І я думаю, ми будемо фіналити от на такій прекрасній чудовій ноті. Я вас, як завжди, віртуально обіймаю. Ви можете в коментарях написати, зазначити, розказати там історію про жінку, яка на вас якось серйозним чином вплинула або продовжує впливати, або, в принципі, була для вас колись, або зараз є важливою. Коментарі для вас відкриті. Я радий, що ви подивились це відео. Я дуже вам за це вдячний. Буду вдячний за лайк, підписку. Рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, на мій тікток, на мій інстаграм, щоб бути на зв'язочку, бо, знову ж таки, в тіктоці там постійно книжковий контент. От дуже вам рекомендую глянути і подивитися, підписатися. І ще раз дякую за перегляди. Будемо на зв'язочку і побачимось в наступних відео.